Спати в хлів, щоб ми в палацах їм не заважали гарно жити. Тому шукаю, як відкрити правду і показати без прикрас життя, як не знущаються над нами, ми не бидло, ми ще прокинемось з важкого забуття. Не спи, не спи, ми у сні беззахисні, як діти. Не спи, народе мій, не спи, ілюзіями довго не прожити. Не спи, народе мій, не спи, хоч дітям нашим гарно дай пожити. На рідну землю опустилася темрява і заховала гірку правду у собі. Ах, як нам хочеться заснути на диванах. Але не спи, народе мій, не спи.